Відповідно до гідробіологічного бюлетеню, згідно якого середня температура повітря на 27 березня склала плюс 11 градусів, та відповідно до протоколу комісії ТБНС, членам виконкому було запропоновано підтримати рішення про закінчення опалювального сезону в житловому фонді та інших закладах 31 березня поточного року до 24 години.
Тобто останній опалювальний день – це 31 березня. Підприємствам, що здійснюються від джерел теплопостачання по ТОВ ШП «Харківенергоремонт», ТОВ «Шостка тепло» та ДКЗ ШКЗ «Імпульс».
А решта? У нас же маленькі є котельні в ФАПах, ФОПах і так далі. Весь скрізь. Та інших.
Ми готуємось, консервуємо обладнання і після завершення будемо випробувати теплові мережі і приступаємо до ремонту. Ну і в нас договори укладені по всій Україні до 31 березня договори для газу, для теплоснабжаючих підприємств 7,40. Якщо, ну да, можна продовжувати, але за ціною газу 38 гривень, 38 тисяч за тисячу кубів.
Тобто в п'ятницю, в кінці дня завершується опалювальний період, і це завершується в школах, в садках, в будинках і таке інше. У нас діти на канікулах зараз цю неділю. Тому ГОРОНО треба попередити, що якщо в понеділок буде холодно в школах, то може продовжити або термін, або ще щось, щоб діти в холодних школах не сиділи, в садках. Ну, тут відпрацювати. Ми дорослі в квартирах вже як то перебудемо, а там, щоб не було холодно. Оксана Володимировна, Олександр Ніколаєвич, проконтролюйте це питання. Нема заперечення прийняти рішення? Хто за, прошу голосувати.
Дане рішення присутні прийняли одноголосно. За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, 30 березня в напрямку мікрорайону Капсюль від перехрестя вулиці Партизан і до перших житлових будинків по вулиці Кутузова буде перекрито рух автотранспорту.
У нас плануються там роботи по спилюванню дерев, на місці яких буде прокладена тротуарна доріжка. Роботи планується проводити з четверг і будемо намагатися якнаймога швидше.
Тобто на посьолок з 9 ранку і до 16 вечора транспорт не буде ходити, і машиною проїхати неможливо буде. Треба буде об'їжджати через Чехова мост, через Локотки і Мост на Чехова і назад на Посьван.
Години, поки основний транспорт йде на роботу з роботи і маршрутки проїжджають, ми далі працюємо і з 4-ї години опять відновлюємо рух, щоб можна було з роботи на роботу додому приїхати.
І це буде завтра з 9 ранку дорога закрита. І післязавтра. Якщо за 2 дні вспіють, то так, якщо ні, то можливо і в суботу.
Пан Малашенко зауважив, що комунальні служби намагатимуться зробити все можливе, аби дані роботи не затягувати і встигнути їх закінчити до вихідних. А оскільки проїзд по прямій дорозі не відбуватиметься, то в мікрорайоні буде чергувати карета швидкої допомоги.
Швидка буде знаходитись на мікрорайоні Капсуль, щоб не витрачати час на об'їзд. Так що швидка буде там на Капсуль. Пожежну теж попередили, вони знають.
Також Геннадій Васильович нагадав, що 31 березня та 1 квітня в Шостці відбудеться міська толока.
Толока планується в п'ятницю і в суботу, це більш така конкретна дата, але зараз у нас більшість підприємств вже прибирають біля своїх закріплених територій, біля своїх там магазинів, підприємств і так далі. І я запрошую всіх залучитися мешканців нашого міста, виходити, прибирати. Ми зараз залучаємо, всі ЖЕКи наші працюють, залучаємо додаткову техніку по вивозу сміття, так що будемо надавати і ми допомогу в цьому питанні. Але прошу всіх до участі.
Це ми не концентруємо в один день толоку по громаді, тому що з заходів безпеки. Тобто хтось вийде в п'ятницю, хтось вийде в суботу. Але провести прибирання прилеглих територій і таке інше, вулиці, тротуари і так далі. А ваша задача організувати масову вивозку, тому що, як правило, після суботника нагребуть кучу, а потім 2 неділі до Пасхи будуть лежати, поки ви там надумаєтесь їх збирати. Тобто, прошу вийти, будуть саджанці, дати заявку, будуть саджанці закуплені, придбані у лісогосподарських товариствах. Треба щось десь підсадити, треба десь прибрати, треба щось побілити, покрасити і таке інше.
Весняна толока відбудеться у всіх населених пунктах громади, наголосив Микола Нога.
Заклади первинної медичної ланки Шосткинської громади продовжують працювати над формуванням проєкту на спроможну мережу закладів охорони здоров'я госпітального округу.
На минулому тижні відбулася співбесіда в управлінні охорони здоров'я. Заклади та громади отримали завдання по формуванню проєкту на спроможну мережу закладів охорони здоров'я госпітального округу. Центр первинної медичної допомоги опрацює власне бачення в даному напрямку, розробить проєкт та подасть на розгляд та погодження місцевому самоврядуванню.
Всі медичні працівники закладу на минулому тижні завершили навчання за напрямом по наданню медичної допомоги хворим з психічними розладами. На цьому тижні будемо подавати документи до Національної служби здоров'я України для контрактування.
Від коронавірусу наразі амбулаторно лікуються 23 хворих мешканця громади. Минулого тижня за вакцинацію звернулися 89 осіб. Центральна районна лікарня працює у напрямку розбудови та покращення надання медичних послуг пацієнтам.
На минулому тижні закінчили комплектування гінекологічного кабінету нового сучасного в пологовому відділенні. Чекаємо ще на один кабінет. Отримали 10 бойлерів. І в п'ятницю відбулася за вашою участю селекторна нарада з представниками проєкту програма ЄС «Міцні регіони». Ну, я вважаю, що це хороші проекти, великі. Нам треба попрацювати, тому що стоїть питання про ремонт реабілітаційного відділення за їхньою допомогою і створення кол-центру медичного. Будемо працювати, починаючи з сьогоднішнього дня по цій програмі, по якій говорили в п'ятницю.
Микола Нога зауважив, що слід більше уваги приділяти укомплектуванню Шосткинської ЦРЛ якомога кращим, сучаснішим обладнанням.
Добре, я був у Києві в Інституті економіки імені Вадима Гетьмана. Там проходив форум по відновленню України. То звучали різні тези, яким чином відновлювати, але перша теза по охороні здоров'я була така, що обов'язок влади забезпечити самим сучасним обладнанням медичну галузь. Тобто не виплата заробітної плати, не оплата комунальних платежів і таке інше, а обладнання. Тому ми з вами і з фірмою GGZ говорили про те, щоб і обладнання поставити, крім ремонтних робіт у відділенні реабілітації. І давайте попрацюємо над тим, щоб реабілітаційне відділення Шосткинської центральної районної лікарні було унікальним і було таке, куди б хотіли приїхати реабілітуватися, провести процес реабілітації не тільки наші жителі, а й сусідні громади.
За словами міського голови, особливу увагу слід приділити створенню та облаштуванню реабілітаційного відділення на базі Шосткинської ЦРЛ.
Перш за все, щоб воно було корисне і необхідне для наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну.
Надзвичайно важливо. Вони їздять, митарствують, то в Івано-Франківськ кудись їдуть, то іще кудись в Луцьк, то і в Київ, то за кордон і так далі. А в себе такого відділення поки що нема, так що, Олег Теофілович, правильно, що ви цим займаєтеся, я прошу от в цьому напрямку ще сильніше попрацювати.
Як зазначила Марина Геремес, збиральну кампанію 2022 року на Шосткинщині можна вважати завершеною.
Збирання врожаю минулого року здійснено на 99,9% та намолочено 153 940 тонн зерна. Нашим аграріям залишилось обмолотити лише 100 гектарів кукурудзи, тому, в принципі, пропоную збиральну кампанію 2022 року вважати завершеною.
Наразі аграрії розпочали комплекс весняно-польових робіт.
Озимі культури перезимували добре, всходи отримано на 98% від усієї посівної площі. На сьогодні озимі культури знаходяться переважно в задовільному стані, але місцями спостерігаються значні дзеркала, і лише коли піде вода, буде зрозуміло, чи буде загибель озимих культур. Де можна зайти в поле, аграрії вже проводять роботи з підживлення озимих культур. Станом на сьогодні підживили вже на 32% від посівної площі. Деякі підприємства вже розпочали роботи з дискування ґрунту, готуються до посіву ярих культур. Працюємо над прогнозовою структурою посівних площ ярих культур 2023 року та продовжуємо оформлювати перепустки для роботи в нічний час.
За інформацією Миколи Чернова, центр зайнятості продовжує працювати у змішаному режимі. Також Микола Чернов повідомив, що 24 особи з числа внутрішньо переміщених осіб Шосткинської громади залучені до громадських робіт.
Як завжди, неперевершені результати продемонстрували вихованці Шосткинської дитячої школи мистецтв під час проведення обласних конкурсів серед учнів мистецьких шкіл Сумщини. Спільний проєкт Управління культури Сумської обласної державної адміністрації та Сумського фахового коледжу мистецтв та культури імені Бортнянського ще раз довів: у нашому позашкільному навчальному закладі викладають найкращі викладачі і навчаються найталановитіші учні.
В цьому році результат нашого виступу просто блискучий. Якщо в минулі роки ми отримували 35-36 призових місць на цих конкурсах, і це було достатньо для перемоги, то в цьому році ця цифра становить 55. 55 перемог. Ваша перемога. Я вас всіх щиро вітаю з цим результатом.
В чому секрет Шосткинської дитячої школи мистецтв, розповідають самі призери конкурсів.
Ми завжди посідаємо перше місце, і цей рік став не виключенням. Наполеглива праця і можливість все ж таки працювати не завжди в онлайн форматі, але й в очному. І на даний момент у нас така можливість є.
Ми багато стараємось, багато працюємо, багато займаємося.
Граємо на різних інструментах чи малюємо. Багато упорного труда.
Талановиті учні та наполегливість – це головне, я думаю. Наполегливість і багато праці.
У нас є творчі люди, вони дуже гарно малюють і дуже великі досягнення.
Флейтистка Мілана Стороженко вперше в своєму житті здобула свою першу перемогу. Її гра на мелодійному інструменті підкорила серця суддів. Багато працювати і бути впевненим у собі – такий секрет успіху у Івана Береста, який також вперше став переможцем конкурсу з улюбленим кларнетом.
Не боятися і вірити в себе.
Михайло Лихород зачарував суддів своїм академічним співом. Хлопця відзначили найвищою нагородою і званням найкращого в своїй віковій категорії у всій Сумській області. Вихованиця Шосткинської ДШМ Дар'я Дяченко представила на конкурсі скульптуру «Лялька Міро», за яку отримала третє місце.
Ця скульптура з домашнього посуду, і коли я створювала ескіз, то це побачила. І тоді в мене вдохновила картини Міро. А Міро малює картини з геометричних фігур.
Гобелен з назвою «Коріння» Софії Киншакової став найкращим у своїй номінації. Авторка роботи впевнена, що для того, аби досягти високих результатів, потрібно наполегливо працювати і присвячувати улюбленій справі по кілька годин на день. Благо, поруч є чудові та професійні наставники. Погоджується з Софією і Каріна Гордієнко, яка посіла друге місце зі своєю оригінальною роботою.
А це Казимир Малевич та його на фоні зображено його відомі картини. Я виконувала в новому стилі це батік.
Щиро вітаємо всіх переможців, а також їх викладачів з переконливими та заслуженими перемогами. Нехай життя і надалі підносить приємні сюрпризи, а майбутнє буде сповнене масштабних творчих досягнень.